Ну а власне, хто та за яких умов може виїжджати за кордон на лікування та які документи для цього потрібні, ми дізнаємося далі у начальника відділу із питань інновацій Департаменту високотехнологічної медичної допомоги і інновацій МОЗ Армана Качаряна.
Арман Качарян, начальник відділу з питань інновацій Департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій МОЗ. Життєве кредо: не запитуй, що твоя країна може зробити для тебе, а запитай, що ти можеш зробити для своєї країни. Після перемоги мріє відвідати усі країни, які є партнерами програми «Медевак», щоб подякувати національним командам за кожного українського пацієнта, який отримав медичну допомогу за кордоном. Ранок розпочинає з перевірки повідомлень у месенджерах.
Ще раз доброго ранку. Нас в студії побільшало. Армане, вітаємо ще у цій студії.
Доброго ранку.
А сьогодні через повномасштабне вторгнення виїзд за кордон – це таке завжди гостре питання. З ним часто пов'язана значна кількість неприємних емоцій. Коли людині треба їхати лікуватися, це теж неприємно. І тут це може накладатися. Давайте спробуємо розібратися, що і як працює, щоб ніхто не страждав і всім було комфортно. Хто і як ухвалює рішення, що людині треба лікуватися за кордоном?
Перш за все, дякую вам за запрошення. От, радий поділюся інформацією. Наразі зазвичай рішення ухвалюється лікуючим лікарем безпосередньо пацієнта. Тобто в тому закладі охорони здоров'я, в лікарні, де лікується або ж лікувався пацієнт, лікар може прийняти рішення про необхідність відповідно до його там стану, захворювання, скерування пацієнта на лікування за кордоном. От, безпосередньо документи готує лікар і різними механізмами подає вже в Міністерство охорони здоров'я. От, також є можливість пацієнту, громадянину України, самостійно заповнити анкету щодо необхідності лікування за кордоном на веб-сайті МОЗ в розділі «Громадянам», підрозділі «Опитування». От, відповідно, наші координатори, отримавши таку анкету, сконтактують з пацієнтом, оцінять його стан, підкажуть, як далі правильно діяти, там, підкажуть всі нюанси щодо медичної евакуації і допоможуть, зорієнтують в організації всіх подальших процесів.
А от супроводження пацієнта, хто має право супроводжувати, тобто один, дві людини, і це ж теж потрібно перелік певних документів скоригувати.
І в яких випадках цей супровід потрібен?
Так, дивіться, варто зазначити, варто розділити медичну евакуацію для цивільних громадян та військовослужбовців, тому що цивільні громадяни, якщо вони мають важке захворювання, вони, наприклад, можуть мати тимчасову непридатність або інші підстави для перетину кордону. Військовослужбовці ж на період дії воєнного стану не можуть перетинати кордон там за власним бажанням. Тобто для того, щоб їм перетнути кордон, потрібно оформити певний перелік необхідних документів і отримати необхідний висновок про лікування за кордоном і лист від Міністерства охорони здоров'я, що ми дійсно скеровуємо його на лікування у відповідну країну. От. І враховуючи це, також і різні вимоги до супроводу. Наприклад, з військовослужбовцем може перетнати кордон офіційно родич першої лінії. Тобто це батько, мати, чоловік, дружина або діти. От, вони можуть супроводжувати військовослужбовця, і це є підставою для перетину кордону. Для цивільних громадян може також супроводжувати теоретично будь-хто, але потрібно відповідати правилам перетинання державного кордону, які затверджені урядом. Тобто, якщо пацієнт має відповідну групу інвалідності, от, або його стан потребує супроводу, це все перелічено в правилах перетинання державного кордону, то супровід також може перетинати кордон. От, але потрібно оформити всі ці необхідні документи, завчасно попіклуватися, щоб Державна прикордонна служба мала підстави пропустити. Щодо транспортування, варто зазначити, що наші європейські партнери на літак зазвичай погоджують одного супроводжуючого дорослого. Якщо це діти, звісно ж, там необмежену кількість усіх дітей забирають з пацієнтом і одного дорослого супроводжуючого.
Пані Армане, а от саме взагалі оця процедура проживання, оцей термін, який мають бути родичі із пацієнтом, хто цим займається питанням? На кого ці витрати лягають? От, власне, сама, ну, ви сказали про, якщо ми говоримо про літак, це супроводження, а проживання, утримання на цей період лікування?
Так, дивіться, по-різному, в залежності від стану пацієнта. Якщо пацієнт потребує стаціонарного лікування, відповідно його відразу транспортують до лікарні. Він знаходитиметься в лікарні і в лікарняному медичному закладі отриматиме всі необхідні там, і харчування, і весь догляд. От, якщо ж пацієнт потребує амбулаторного лікування, таке теж буває, що ми скеровуємо пацієнта або вже отримав необхідні медичні інтервенції, потім його виписують, він повинен амбулаторно відвідувати лікарню. От він в межах тимчасового захисту, який наразі є в країнах Європейського Союзу для всіх громадян України без виключення, він отримує відповідні соціальні послуги, в тому числі і прихисток, тобто місце для проживання. В різних країнах це різні місця, навіть в різних регіонах різних країн це абсолютно різні. Це десь готель може бути, десь може бути хостел, от, десь інше соціальне житло. І так аналогічно і його супровід. Вони от оформлюють, соціальні служби допомагають їм зазвичай оформити тимчасовий захист, і потім, коли або виписують з лікарні, або якщо після прийому лікаря показано амбулаторне лікування, соціальні служби скеровують прихисток.
Чи правильно я почув, що у випадку, якщо ухвалене рішення, що пацієнт потребує лікування за кордоном, і з ним може поїхати один супроводжуючий, у якого є там відповідність до всіх норм перетину кордону, то дорога оплачується нашими закордонними партнерами, наприклад, переліт для обох осіб? Чи ні?
Так, якщо це евакуація в рамках програми «Медевак», організованої в співпраці Міністерства охорони здоров'я та Європейської комісії. Тобто тих пацієнтів, яким шукаємо клініки ми в міністерстві, яких ми скеровуємо на лікування за кордон, ми також забезпечуємо і транспортування. Тобто централізовано зазвичай пацієнти прибувають до Львова, зі Львова транспортуємо їх до Жешова, до аеропорту, в аеропорту Ми маємо щотижневі рейси норвезьким медичним літаком, спеціалізований медичний літак, на якому є реанімаційні місця, тобто спеціально для медичних транспортувань. Ось, зрозуміло, безоплатно для пацієнта транспортують в різні країни. От, варто зазначити, що це безоплатно для наших пацієнтів, фінансується Європейською комісією.
Я так розумію, що передусім це для військовослужбовців, які зазнали тяжких поранень, можливо, там травматичних ампутацій тощо, тощо, тощо. Якщо можна уточнити, все-таки, які діагнози передусім підпадають під дію цієї програми?
Так, на початку 2022 року міністерством було затверджено перелік критеріїв, які рекомендовані для скерування на лікування за кордон, щоб максимально розвантажити нашу систему охорони здоров'я, наші лікарні. І туди були включені такі стани, як травми, отримані внаслідок збройної агресії війни Росії, опіки також, часто таке ускладнення, часто внаслідок бойових дій. Це діти з онкологічними захворюваннями, дорослі з онкологічними захворюваннями, тому що були порушені логістичні ланцюжки постачання лікарських засобів, і неможливість було проводити на початку війни принаймні планові операції. І діти з орфанними захворюваннями, рідкісними захворюваннями. От такі категорії пацієнтів були в переліку, і відповідно для них був організований процес медичної евакуації алгоритм. І ви правильно зазначили, що залучаються карети швидкої допомоги, залучається, ми називаємо це повітряна реанімація, цей спеціалізований літак. Тому наші партнери, перш за все, воліють евакуювати поранених наших співгромадян.
Чи правильно я зрозумів, що цивільні, якщо вони отримали якісь тяжкі ураження внаслідок саме бойових дій, обстрілів, прильотів тощо, теж підпадають під дію цієї програми?
Так, абсолютно, звісно. Європейці, країни, наші партнери, вони приймають однаково як цивільних, так і військовослужбовців. Тобто вони, умовно кажучи, не диференціюють, вони допомагають усім, кому ми, ну, на кого відповідно чий запит на медичну евакуацію ми подаємо.
А як визначаються взагалі країни? От як визначає та?
Хто розподіляє, хто куди летить?
Так, це розподіляють наші партнери. Наш головний стейкхолдер по медичній евакуації – це є такий координаційний центр з екстреного реагування Європейської комісії. Ми даємо їм запит, вони контактують з іншими країнами і безпосередньо інформують нас про пропозиції. Тобто, що така країна зробила пропозиції для пацієнтів відповідних. І ми приймаємо ці пропозиції, от і далі вже організуємо логістичні питання. Тобто європейська сторона, вони приймають, відповідно, вони знають їхні потужності, їхні спроможності і роблять нам пропозиції щодо відповідних пацієнтів. Ми лише даємо їм інформацію про наявність пацієнтів.
А з якими країнами укладена угода? Які це країни?
Угоди, у нас угода міжурядова взагалі загалом з Європейською комісією на такому загальному рівні. Тобто найбільше евакуюємо пацієнтів, найчастіше приймають наших саме в рамках цієї програми.
Це Німеччина, це Польща, це країни Балтії, Литва, Латвія, це Нідерланди, це Норвегія, Швеція, Данія, Іспанія також, Австрія.
Скажіть, будь ласка, таку річ. Це, можливо, зараз буде вузьке місце в нашій розмові, але завжди хочеться ясності. А якщо є критерії, як би вони чітко не були прописані, хто підпадає під програму, хто не підпадає, зокрема щодо цивільних, та й щодо військових теж. Бувають ситуації, коли вмикається те, що називається ручник. Коли є все-таки якась людина, яка каже так або ні, буде людина лікуватися за кордоном, чи не буде. Чи існують тут такі ризики в цій програмі? Якщо вони зведені до мінімуму, то завдяки чому? Ну і все ж таки, якщо щось не працює або працює не так, як вважає сам пацієнт, чи, можливо, ті, хто за нього відповідальні, куди стукатися?
Такі ризики цілком можливі. Саме для того було на сайті МОЗ розміщено анкету, можливість самостійно звернутися до міністерства, і потім наші координатори, ми безпосередньо контактуємо з пацієнтом і виясняємо, де цей ручник є, тобто де виникла проблема, затримка, чому, і радимо звернутися або в іншу лікарню, або до іншого лікаря, або виясняємо і вирішуємо це непорозуміння.
Оцю анкету, так? Угу.
Тобто
Скільки часу цей процес може тривати?
цей процес зазвичай триває тиждень. Тиждень на контакт з міністерством, тиждень подати документи і там тиждень отримати пропозиції, транспортувати. Від моменту, коли ми отримали звернення пацієнта, тобто його документи, виписку мається на увазі не заявку, не анкету, а безпосередньо вже медичну документацію, 3 тижні в середньому. Звісно, є евакуації, які потребують ургентного реагування, тобто невідкладні, тоді ми вирішуємо це вже кожен випадок окремо. Тобто ми звертаємося до європейських партнерів і зауважимо, що пацієнт потребує безпосередньо екстреної евакуації там наступних декілька днів.
Ну, бо не завжди ж 3 тижні є час чекати.
Звісно, якщо це опіки, наприклад, у нас був випадок, ви пам'ятаєте, мабуть, минулого року ракета влучила в нейромед-клініку приватну в Вінниці, там постраждав хлопчик, 45% 8 років, Роман, 45% опіків, прогнози лікарів були невтішні, але там протягом 2 днів його евакуювали до Німеччини. От, і німецькі лікарі, дякуємо їм, врятували. Зараз він вже повернувся в Україну, проходить реабілітацію. Тобто дуже різні випадки, кожен кейс потрібно розглядати окремо. Хтось потребує ургентної евакуації, хтось може зачекати, якщо це планове лікування.
Отже, механізми існують, варто вчитися ними користуватися. Нам пан Арман Качарян сьогодні достатньо докладно все роз'яснив. Гадаю, що ну, скоріш за все, питання все одно у вас залишилися, тому що випадки всі індивідуальні, але загальну інструкцію ми вам дали. Начальник відділу з питань інновацій Департаменту високотехнологічної медицини, допомоги та інновацій МОЗ Арман Качарян був з нами в студії першого шоу. Дякуємо.